У Києві є Mazda Клуб. У цьому Mazda клубі є е, дуже активна дівчинка Каріна. І вона була настільки чемною, настільки хорошою в цьому році, що Святий Миколайчик вирішив подарувати їй особливий подаруночок. Точніше, не стільки для самої Каріни, скільки для її вишеньки. А її вишенька, так, ви правильно зрозуміли, це її Mazda три. Подаруночком для її Mazda три буде CarPlay і Android Auto. Оцей самий блок, який ви, можливо, декілька разів бачили на усіляких площадках. Цей блок від е, компанії CarABC. CarABC – це китайська компанія, яка якраз виробляє ось ці ці блоки, і вони настільки, е, ну, можна сказати так, по, навіть не по-китайськи, а по-японськи надійні, що їх продають на усіх відомих нам площадках, таких як AliExpress, Amazon і інших. Також у цієї компанії є власний сайт, на якому ви, в принципі, можете все це переглянути. Окрім модулів CarPlay Android Auto, вони виробляють ще і тачскрін панелі для ваших автомобілей. Тому, я думаю, це також буде досить цікаво навіть для цієї Mazda C X п'ять двадцять четвертого року, в якої, на жаль, немає тачскрін монітору, в неї звичайний монітор, який керується шайбою. А, ну, як на мене, це проблема, комусь, можливо, і ні. Але ми не про це, ми про CarPlay і Android Auto. Отже, Mazda три, якщо мені не зраджує пам'ять, дві тисячі шістнадцятого року, в неї взагалі є звичайний модуль ю ес бі без CarPlay, без Android Auto. Отже, ми сьогодні встановимо цей модуль, подивимось, як він встановлюється, як він працює. Але є нюанс. Для того, щоб цей модуль працював, ваш головний пристрій у вашій Mazda має бути оновлений до сімдесятої версії. І в нашому випадку, коли ми ставили цей модуль, в нас виникла проблема, тому що в нас наче п'ятдесят дев'ята була, і в нас одразу воно не запрацювало. Тому перед тим, як ви будете монтувати цей модуль, вам потрібно оновитися. Як це зробити? Вам потрібно скачати саму прошивку. Вона важить приблизно два гігабайти. Де її скачати, ми залишимо посилання на бортовий журнал на Е-драйві е, Вані, одного з учасників Mazda клубу, Mazda Київ клубу. І, в принципі, Ваня там виклав покрокову детальну інструкцію, як це зробити. Є посилання, як завантажити. А, в принципі, якщо ви самі боїтесь це зробити, то ви можете звернутися безпосередньо до самого Вані, і він вам все це зробить. Ну, звісно ж, не безкоштовно, якось віддячити вам все ж таки доведеться, але Він робив це багато разів, він це добре вміє, і нам він допоміг, тому що коли ми змонтували цей блок, в нас нічого не працювало, і ми думали, що шеф, усе пропало.
Ванечка, спасибо. Спасибо велике за допомогу.
Ванечка, ти герой сьогодні.
Реально ти спас ситуацію.
Насправді, коли ти е, отримуєш якийсь там подарунок від Святого Миколайчика, приносиш його дівчинці і кажеш, піди погуляй, ми тобі зараз це зробимо. Розслабся. А вона пішла погуляти, ми все зробили, а воно не працює. Ну, ну як таке здавати е, замовнику, умовно кажучи, так? Нам пощастило, бо Ваня був в той момент поряд з нами, в нього був ноутбук, в нього була флешка, і він нам все швиденько завантажив, зробив. Ну, як швиденько? Не так-то воно і швиденько, але про все по порядку. Отже, перше, що вам треба зробити, це замінити ось цей штатний ю ес бі блок на новий, який нам дали люб'язно CarABC. Ну, через Святого Миколайчика передали. Для того, щоб до нього дістатися, до старого блоку, ні. Давайте спочатку подивимось на розпаковочку. У нас є коробочка, в якій безпосередньо сам ю ес бі-блок, є два перехідники, два дроти, якими ви маєте з'єднати ось цей новий блок із головним пристроєм. Для цього нам потрібно, звісно ж, зняти головний пристрій і зняти сам цей блок. Якщо зняти головний пристрій, в принципі, легко, вам потрібно зняти ось цю е, довжелезну накладочку на торпеді, а потім е, там один е, болт на десять, ви торцевою головкою відкручуєте його, вам потрібна буде довга така викрутка, тому що він там дуже глибоко. Отже, ви відкручуєте, знімаєте цей блок, тут не є проблема. А от для того, щоб дістатися до блоку ю ес бі, вам потрібно розбирати усю центральну консоль, починаючи з того, що ви знімаєте підсклянники, ви знімаєте е, важіль ка пе пе, деякі його знімають повністю, деякі його просто відстібують. В принципі, можна просто відстібнути, ми його зняли. Для того, щоб його зняти, треба зняти рукоятку. По мануалу вона знімається дуже довго і дуже незручно, тому ми подивилися, як це роблять люди в інтернеті. Тобто ви берете ось цю рукоятку, затискаєте її в руці, впираєтесь ліктем у підстаканники і от таким от рухом просто тягнете її вгору і просто вдарили, і вона знімається. Ну, тут наче легко. Так же легко вона на місце ставиться, просто ви її туди натиснули на неї і вона поставилась. Отже, знімаємо цю консоль, знімаємо бокові накладочки, бо вони нам теж заважають. Знімаємо усю консоль величезну ось цю. На ось цих застібках воно тримається з двох сторін. Для того, щоб зняти, їх потрібно натиснути. Вони натискаються. Бачите, вони гнучкі.
Тобто натискаєте лопаткою з однієї сторони, залазите, бо там пальців немає знизу, нема куди підсунутись, там лопаткою і трошки тут натискаєте, воно отак от хоп, вилазить, вверх, вниз, один край, потім інший. І все легко робиться. Коли в нас все знято, ось ця, ця проводка стара, зелененький ю ес бі, ми їх просто десь фіксуємо, вони нам більше не потрібні, тому що в нас є новий кабель. Ось цей рідний ю ес бі, він нам вже не потрібний, тому його треба якось отут зафіксувати і знешумити для того, щоб він нам не заважав, бо в нас буде нове підключення.
Окей.
Дроти нові ми обгортаємо шумкою, для того, щоб воно десь там не тарабанило. Шумки цієї в комплекті навіть більше, ніж потрібно, можна сказати, є запасна, тому проблем у вас з тим, щоб все це обмотати, ну, взагалі не буде. Беремо ось цю красу. Опа.
А як тобі така шумка?
Ну, це краще, аніж коли її немає. Принаймні, якщо в тебе десь дроти будуть там по чомусь стукати, не буде зайвих е, звуків. І це не буде дратувати власницю або власника, ті, хто куплять такий самий девайс. Так, я думаю, зараз трошки ось так ми пропустимо ось це туди. Е, так як дротів у нас тут забагато, ми зайве ще ось так от зробимо, а потім окремо е, знешумимо його.
Угу.
Протягуємо сюди і треба спіймати ось тут. Оп.
М.
І воно ось так от до головного пристрою виходить. Отже, ви все обмотали, все зробили, все уклали, в зворотньому порядку все зібрали, під'єднали. У вас оновлена е, система, так? Що ми на початку казали, що нам треба оновити систему. І для того, щоб оновити, вам потрібна флешка, обов'язково в форматі фат тридцять два, бо якщо вона буде в External FAT або ен те еф ес, вона не буде працювати. Просто система не побачить прошивку, тому це важливо. Е, Займає прошивка приблизно, в нас вона зайняла десь хвилин п'ятдесят. Тому розраховуйте, що ось це все зробити вам, по-перше, десь, ну, годину ви берете на оновлення прошивки і десь годину, так, щоб не кваплячись у теплому приміщенні, десь стати, розібрати, хоча можна це зробити і в паркінгу будь-якого торгівельного центру. Як це було і у нас.
А, торгівельний центр. Рекламуємо Блокбастер, так? У кого Mazda, хто в Києві і хоче приєднатися до Mazda клубу, приїжджайте. Ну, по-перше, я посилання на Mazda клуб залишу в описі до цього відео. По-друге, ми в Блокбастері там, ну, майже щодня є хтось із представників Mazda клубу на, у блоці Сі, це підземний паркінг, ну, критий. Туди заїжджаєте, шукаєте, де стоїть більше Mazda, і люди стоять, п'ють каву, знаєте, це Mazda клуб просто виїжджає на каву. Увечері десь після дев'ятнадцятої двадцятої там майже завжди хтось є. Майже щодня.
Кавуся смачна.
Кавуся смачна, тому welcome. Е, добре, ми все зібрали, всі під'єднали. Е, далі ми... Е, фішка в тому, що цей, конкретно цей модуль, він дротовий. Тобто бездротового CarPlay Android Auto в ньому нема. Але для тих, у кого взагалі нічого нема, ну, це, в принципі, буде ок. Якщо вам потрібен бездротовий, такі варіанти теж є. До речі, посилання на цей модуль я залишу також в описі до цього відео. І є е, промокод зі знижечкою десять відсотків для тих, хто буде покупати за моїм посиланням. Тому переходьте і купляйте. В принципі, я думаю, що ця знижечка буде розповсюджуватись на всі товари компанії CarABC. Товари непогані, і я сподіваюся, що ми ще зробимо щось із головним пристроєм на Mazda C X п'ять. Дуже на це сподіваюся. Про що ми ще не сказали? А, підключення. Отже, підключаємося ми шнурком.
Уж. Так, що далі робити?
Далі погоджуюся на телефоні.
Все.
Клас.
Все.
Е, дякую.
Вітаємо.
В тебе тепер мапа є.
Боже, яка краса. У мене кольоровий екран. Ой, клас.
Все керується, кнопулечки всі працюють, там все працює.
Все.
Як мені неодноразово писали, що е, ми ніфіга не експерти, технічно не підковані. Ну, в принципі, воно так є. Це, цей канал – це, в принципі, влог з мого життя. Моє життя здебільшого стосується автомобільного життя, тому що мені дуже подобаються автомобілі. Так, я не експерт, так, я не технічний спеціаліст, я просто показую те, що бачу.
It's my life.
It's my life. Підписуйтесь, коментуйте і дивіться, будь ласка, все відео, тому що якщо ви хочете підтримати україномовний контент українських авторів, найкраща підтримка – це навіть не вподобайки, а це репости і перегляд у всього хронометражу. Тобто, чим довше ви дивитесь відео, тим більше YouTube туди, вони ж вставляють зараз рекламу навіть тим каналам, в яких немає монетизації.
І чим більше вони можуть показати реклами, тим більше YouTube на цьому заробляє. Чим більше YouTube на цьому заробляє, тим більше він буде це відео е, давати в рекомендації іншим глядачам. Тому, якщо ви хочете підтримати авторів, своїх улюблених авторів, то е, просто можете навіть не лайкати, просто дивіться повністю відео, а можливо і ще й декілька разів. Це допомагає значно більше і значно краще. Коли ми все під'єднали, звісно, далі в нас все працює так, як і має працювати. Е, на прикладі андроїдів е, у нас працює з урахуванням того, що у Mazda з шістнадцятого року тачскрін, на, <laughs> на відміну від Mazda двадцять четвертого. Тобто у вас працює і масштабування карт, і все керування, яке у вас є на кермі, на шайбах і на тачскріні. Звісно ж, все працює штатно, вам не треба більше нічого налаштовувати, ви просто під'єднали, дали усі дозволи і користуєтесь. І Apple CarPlay, і Android Auto. Нагадую, знову ж таки, CarABC виробляють дуже чудові штучки, які перепродають навіть на всіх платформах. Посилання із промокодом, який вам потрібно буде внести, коли ви будете замовляти все це, також в описі. Не забувайте отримати свою персональну знижку. З вами були Ігор та Олена Ковальови, і до зустрічі у новому відео.
Пока!